Я всіх вітаю і сьогодні пропоную дізнатися відповідь на таке питання. Чи отримую я бажане? І тут важливо чітко поставити питання, да, обмежити термін для себе. Наприклад, куплю я квартиру протягом півроку. Чи отримую я бажану посаду на роботі протягом трьох місяців? Ось такого плану у нас буде питання. У кожного своє. А відповідь так для вас сьогодні це чи руна Соулу, чи Єра, чи Вуньо, або Феху, або Тейвас. Оберіть для себе один варіант, так, ваший. Ну, можна два, але більше я вже не маю, <laughs> не бачу сенсу, да? Це вже буде таке гра просто. І так, зараз ми дізнаємося відповідь на питання. У вас є час поставити паузу і задати це питання ще раз. І я поки, поки що руну. Раз. Ще разочок. У нас аж п'ять відповідей, так, тому рун треба трохи більше. І так, дивимось. У нас є руна Кенас, Дагас, прийшла руна Урус, Манас, Тейвас. Так, то у нас варіант. Далі я бачу руну Вуньо є. Друга, так, хто у нас? Тут вір, пуста руна. І все. Більше в мене рун нема. Всі, які до нас прийшли, ось. Тому відповідь так отримали варіанти Вуньо і варіант Тейвас. Бажаю удачі всім. Можете любу цю руну, яку загадували, взяти собі, собі талисманчиком і йти до бажаної цілі.